Я схильний вірити, що через оцей ураган Байден відклав візит. От я так розумію, що це там ураган, який там вперше за сто років.
Ну, ми можемо зараз подивитися.
Ну давайте, НАТО три нуль, бо...
Ми можемо зараз подивитися саме, я так розумію, перебивок не буде. Тому ми можемо прямо зараз з вами подивитися симуляцію, е, американські ЗМІ зробили симуляцію за допомогою комп'ютера і графіки, як це вплине на Сполучені Штати.
Так.
Не все відео, тільки оце ось, будь ласка, симуляцію. І потім ми поговоримо швиденько про рамштайн.
Amount of water catches you by surprise, it's too late to evacuate. Cars are floating around and floating away. There's large objects in here that could knock things down with a battering ram-like force. Now, there's no way, again, to evacuate with this kind of storm surge. But we know there's gonna be places with more than three feet. Imagine six feet of storm surge. Now, this completely floods out the first floors of homes and businesses, and the only way to escape that is to move to the higher floor of a building. Now, unfortunately, there are gonna be places that get more than six feet of storm surge flooding. Imagine this, nine feet and even beyond of flooding, of inundation. This is practically not survivable. So please follow the advice of your local officials when they ask you to evacuate. And if you have any questions about what evacuation zone you're in, if you need to go and or where you need to go, go to florida disaster dot org. And by all means, everybody, please stay safe.
Ну, да. От ви бачите комп'ютерну симуляцію того, що йде на Флориду.
Навіть з такими відосами, Саша, я був би обережний, бо нам може прилетіти клейм від е, телекомпанії, яка це робить. Влад написав, що там бабок влито. Ну так, це все симулятори, які я не вперше бачу. Оце от справжній прогноз погоди, а не там, де тобі розказують, що і там плюс дванадцять, і там плюс дев'ять, а там е, краплі в ніс, е, ну і так далі. Ну, тобто це от е, американська, ну, американський підхід, але зауважую просто, що там може прилетіти клейм.
От, от так. Ну окей, будемо дивитися. Ну, е, сподіваюсь, ні. Ми ж не спеціально. От, е, отаке суне на США.
<laughs> Це ти піди розкажи.
Прошу, Олег.
А, так, ну, все по порядку. По-перше, да, почат, ну, рамштайн, НАТО три нуль, як хочемо це називаємо. Е, там, блін, мабуть, НАТО якесь там, ну, тому що, да, формат, насправді, дуже сильний Рамштайна, представництво всіх наших ключових союзників, і всі вони е, є членами НАТО, ну, тому і логічно, мабуть, да, про НАТО три нуль, там можна і про НАТО домовлятися, да, і, ну, основа, безперечно, це постачання зброї. Це можна називати як НАТО-замінник, як хочете називайте, але це вкупі всі наші ключові союзники, ну, Найважливіший захід, враховуючи три роки повномасштабної війни, найважливіший захід, ну, по наповненню нашої оборонки, по коштам, по зброї, по снарядам, по всьому ж тільки можна, по розвідданим, по підтримці саме оборони нашої країни. А він не відбудеться, його, його перенесено, просто нагадую, в ефірі на невизначений час. Він мав відбутися дванадцятого жовтня, та, якщо я не помиляюсь, мав пройти
Да.
Так, дванадцять.
Да, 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 абсолютно, да.
черговий формат цих зустрічей, і, і очікуваний він був тому, що формат цього Рамштайну мав пройти е, за участі лідерів країн. Ну, типу, це самий високий рівень, це вже означає, що будуть не просто говорити про снаряди і їх кількість, а будуть про щось домовлятися, про щось концептуальне. Тим більше останні місяці літає в повітрі історія, як далі буде Україна воювати, що буде далі, який план, що союзники і так далі. Це мало тут все обговорюватися, і всі очікували приїзд, ну, якби головного нашого союзника і того, хто має вплив на інші країни. Це адміністрація Сполучених Штатів, це її очільник, президент Джо Байден. Захід не відбудеться і перенесений він, я не маю сумнівів, через е, неучасть Байдена, тому що, наскільки я собі усвідомлюю, все ж таки мали обговорюватися більш концептуальні речі, певні нові домовленості, нове бачення і робити це без головної країни, а рішення там може прийняти виключно президент, ну, це якось типу нелогічно. Я вважаю навіть добре, що не зібралися просто там на рівні міністрів або там керівників адміністрацій, ну, тому що, блядь, нічого концептуального вони там не прийняли, бо вони просто сказали: ой, класно, пацани давно не бачились, ми от, мабуть, мабуть, вам ще снарядів пришлемо трошки. І почалося б зрадойобство про те, що, блядь, коротше, мало щось, мали б домовитися, але ніхіра всі на Україну забили. Оце от, типу, тотальна зрада. Я тут, ну от реально, при всіх...
Ну, це зараз розганяється якраз, між іншим, це розганяється в соцмережах і в медіа. Деяких, не будемо показувати
Ну, це ж класика, це
Є різні версії.
пальцем, це
ж,
Давайте так, є різні версії.
розганяється, що...
Є різні версії.
це класика жанра, я зараз закінчу, це класика жанра.
Саш, ти, ти ж прекрасно, Олег, от ми, ми, у нас же С-синхронізація, тобто, в принципі, я постійно нагадую, що головне, е, значить, прискіпливо збирати факти і складати пазл для того, щоб зрозуміти, що відбувається, а не просто розкидатися, все, нам пиздо, Рамштайна немає і так далі.
Yes, yes.
Знаєш, а Франція просто так нам видає міражі, та? Тобто на, на початку наступного року. Ну, нема що робити. Рамштайна нема, ну, Франція, ну, політайте на міражах. Та? І, тобто, в принципі, тут всі...
Абсолютно, але, але дай, дай, дай завершить, дай завершить, пожалуйста.
Та.
А, але я...
Я, я, я взагалі можете мене викинути з етеру, ну, господи.
Та Рома, що це? Дай просто це, об, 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 обламав на половині і зараз цей. Все, коротше, я зараз буду кінцівку ефіру, я його буду, я буду перебивати його, я його перебивати буду постійно.
Ну я, я балакучий, Олег, ну так, така в мене природа, та.
Я буду перебивати постійно тепер.
Да.
А, про що я? Про, е, що, ну, чому не приїзд? Звісно, там рашка радіє не тільки і у жах цієї всієї ситуації, інше слово хочу підібрати, якесь матюкливе. Ну, кучу вже підібрав, але втримаюсь. А, жах цієї всієї історії, що і внутрішні певні медіа, групи, інформаційні ресурси теж радіють і розводять зраду і кажуть, все, да, от все пропало, там, в Тіктоці, в Телеграмі і не тільки. Е, російське ІПСО, звісно, російське ІПСО, звісно, радіє, так. Але, ну, давайте тверезо дивитися на ситуацію. Тверезість ситуації полягає в тому, що у Сполучених Штатах найсерйозніша катаклізма за рік і не за рік, тобто в цьому році точно і не за рік, тобто, можливо, навіть за всю каденцію адміністрації Байдена, е, уже двісті загиблих. От уже. Активної фази ще нема, самої активної, яку, яку вони чекають, уже двісті загиблих. Ну, типу, е, так, зараз вибори, зараз вибори попереду в Америці. Е, Байден підтримує свого віце-президента, кандидатку від Демократичної партії. Е, ви думаєте, що... Ну, я просто, ну, спойлер, що було би. Це у нас нормально подібні якісь історії, якщо наші лідери кудись з'їбуться. Таке там неодноразово було. А, ну, вибачте, в американській політиці це було просто ознакою неадекватності, і Байден би за це вигріб би так, як не вигрібав би за цю кампанію. Якби під час цієї катаклізму він би поїхав, і навіть прихильники України не сприйняли б історію про те, що бо там Рамштайн, бо нам треба побазарити, ми давно планували. Тому я поїхав, а тут, ну, коротше, ви як хочете. Ви ж бали, бачили, ну, там, рівень цих хвиль і так далі. Це, ну, так виглядає, там, а там торнадо, типу, буде. Ну, це серйозні, типу, речі, насправді. І всі, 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 типу, аналітики, які про це пишуть, там буде, м'яко кажучи, дуже неприємна, типу, штука. Плюс, я, будучи в Сполучених Штатах, в цьому році, є такий нюанс в американців, не розумію, блядь, чому, але він є. Вони будують будинки з гамна і палок. Ну, от просто з гамна і палок, блядь, з Д С П, гамна і палок. І е, коли у нас біля Міннесоти гуляв якийсь маленький ураганчик, уже всі були на кіпіші. Ну, тому що то Д С П розлетиться нахер просто, і всіх вб'є, блядь. А коли отакого рівня ураган летить на цілий штат і десь там не омине і буде всім на перелепки, плюс ще це спричинить певні там затоплення, паводки, е, нічого хорошого в цьому немає. І, безперечно, будь-який лідер адекватної країни має бути на місці. Тому, ну, блядь, отак нам не пощастило, але кажу ще раз, добре, Добре, е, що е, не зібралися в іншому форматі, більш слабкому. Е, ні хрена це б нам не призвело, але зради просіяли, блядь, набагато більше. Тому я думаю, що він буде перенесений. Подивимось, чи ще встигне на це долучитися адміністрація Байдена. Ну, урагани, подивимося, які будуть наслідки ураганів. Будемо сподіватися і бажаємо американському народу, щоб все пройшло, типу, ок, і не було дуже жорстких наслідків. Від цього теж залежить, наскільки Байден зможе потім повернутися до цього формату і прилетіти все ж таки в Рамштайн. Ну, типу, у мене така позиція, твереза. Знаєте, коли є реальна зрада, то ви ж знаєте, що ваш покірний слуга буде перший, хто почне їбошити і казати, що це справді це жопа. Але коли є об'єктивні речі, і просто затулити собі очі скотчем і просто якусь от хуйню робити, яку роблять певні наші медіаресурси, і розповідають, що це зрада, все пропало, до нас ніхто не хоче їхати, це вже ознака, по-перше, уєбанства, навіть не тільки до нашої країни, по відношенню до іншої країни. І, ну, блядь, так, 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 типу, робити не можна. Коли хтось починає грати політику, якісь певні політичні дивіденди е, проти, і це шкодить нашій країні, це дуже уєбічно виглядає до країни, яку, яка нас підтримує. Е, ну, якби, отак. Але, ну, люди, ви задумайтесь, подивіться, блядь, що там відбувається, е, коли вам дають аналітику про те, що все пропало, до нас ніхто не приїде. Ну, є такий нюанс, да. Наш головний союзник, ну, якщо хтось сумнівається, що Сполучені Штати головна країна на Рамштайні, ну, попробуйте піти почитати якісь книжки, поспати, знов прочитати, і так тиждень, може, у вас щось вийде. А, вони наш ключовий союзник і ключова країна на Рамштайні, і от у них не виходить. Ну, вважайте, що це є там... Ні, не буду я не проводити ніяк алегорії. Коротше, це дуже серйозна проблема. Наостанок бажаю ще раз, щоб Штати це все форс-мажор, та.
Форс-мажор.
Хотів сказати, що родич якийсь помер. Не хочу говорити про помер, хочу, щоб всі були живі, здорові, в тому числі в Сполучених Штатах. Хочу, щоб якомога швидше вони це все вивезли, тому що це треба і нам. Чим швидше вони це вивезуть, оговтаються, тим швидше повернеться до порядку денного України, Рамштайну, підтримку союзників і так далі. Вони в цьому, ну, нинішня адміністрація в цьому, в цьому зацікавлена. Для наших союзників, от знаєш, теж, коли говорять про все пропало, зараз все заберуть і так далі. Ну, це теж певні репутаційні історії, коли вже західна зброя тут воює, і на неї орієнтуються, і це є репутація така світова. І, типу, раптом вони, типу, все заберуть і перестануть постачати, і, ну, я зараз просто вам скажу такий дитячий, простий меседж, логічний. Ну, це буде тоді означати, що західна зброя програла. І це така буде, ну, історична, типу, двіжуха, яку е, наші союзники не хочуть допустити. Так, у них є лицемірні певні моменти, всі ми про них знаємо, наприклад, не стріляти по російській території, і ще певна якась херня, як вони дуже довго е, надають нам е, потрібне озброєння, як ми просили закрити небо, коли приїхали Петріоти, ми там більше року чекали. Потім епопея з Абрамсами, з Леопардами, потім епопея з еф шістнадцятими. Зараз епопея з ракетним якимось озброєнням і так далі. Так, є у них ці, не те що грішки, це елемент лицемірності, за що я теж як українець на них е, злий. Але це велика міжнародна політика. Але я щиро вважаю, що насправді міжнародні політики, може хтось може з глядачів кинути в мене камінюкою, ви не попадете, е, але е, я думаю, що наші міжнародні партнери не зацікавлені, не зацікавлені в тому, щоб їхня зброя програла. Ну, це дуже тупа, блядь, тоді буде позиція. Якби зараз був би двадцять другий рік, і вони б не заморилися б великою своєю топ-зброєю е, в нашій війні, не було б танків, патріотів, літаків і так далі. Ну, я б, можливо, такий би сів і подумав, бля, ну, може, реально вони от такі от, типу, черті, можуть зараз вообще, типу, зільються. Це буде дуже хреново. Але коли тут, ну, да, коротше, така диванна, диванна е, аналітика з Троєщини, не забувайте, з якого я району. Е, але, блін, ну, come on, коли така велика кількість зброї, е, взгляд по-простому назвемо це, е, коли така велика кількість зброї, топ зброї, ну, бля, яка є в кожній відеогрі, це буде означати символ того, що ця зброя програла. І це репутаційний крах для всіх цих країн, ну, в тому числі для ключових, таких як Сполучені Штати. Я глибоко переконаний, що для них це теж, ну, невигідно. Вони економічно потім це вигребуть, і це буде така час Великої депресії. Тому е, не треба вже так сильно заганятися в зраду, якими б вони лицемірними чортами не були, але це наші кенти. <laughs> Кентів не вибирають. Е, тому, ну, якось так. Все, у мене з аналітикою все. Значить, коротше, резюмую. Все буде хорошо, до нас рано чи пізно вони доїдуть, про щось договоряться, танки є, будемо просити просто більше снарядів, ніхто у нас танки не забирає. Тому е, перестаньте вже. Просто розумієш, коли люди заслужено там чимось незадоволені і так далі, це якби хорошо, нема що це толерувати. Але коли, блядь, у нас просто якась, знаєш, упорство в е, зраду, у всьому, блядь, просто, сука, у всьому. Поламався там каток танка, блядь, нас зливають. Е, закінчилось там паливо, все, палива більше ніколи в житті у нас в нашій країні не буде, блядь. І ще щось там, не дай Боже, долетів якийсь дрон, е, ну, це погані речі, все, блядь, завтра знищать, зметуть завтра всю країну дронами. У них, мабуть, уже дві тисячі штук є, а наше П П О знищено, блядь. Оце я, блядь, не сприймаю. Оце, за це, е, знаєш, не дарма, от чесно скажу, не дарма е, у великих конфліктах, у світових війнах за е, панікерство, блядь, розстрілювали. Ну, тому що це має дуже великий ефект негативний на країну, на її обороноздатність, на цивільне населення. А, зараз у нас, на жаль, не просто, ну окей, не просто <laughs> це не розстрілюють, у нас нічого з цим не роблять. Просто у нас можна пиздіти різноманітну хуйню. В тому числі навіть в таких форматах, як Великий марафон, мільйонні телеграм-канали, куди ходять всякі представники влади і так далі. І оце е, дуже дратує, що зараз включилася аналітика, що все, нас злили, Рамштайна не буде, дід хворий, ніхто до нас їхати не хоче і так далі. Е, ну, хочеться, хочеться як мінімум нахаркати на таких людей. Все, у мене все. Е, не дякуйте мені за таку пояснювальну легку бригаду. Це було нескладно.